Сталкер 2 злили. Подібні гучні заголовки ви можете побачити на просторах інтернету останніх 2 дні. Насправді ж ситуація не є такою критичною, як її намагається подати русня, заздрісна і жалюгідна. В цьому ролику ви дізнаєтесь все про так званий злив Stalker 2 і чи варто перейматись за майбутнє української гри. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. 30 травня інтернет сколихнуло від неприємної новини. Stalker 2 злили в мережу. Майже 200 ГБ робочого білда потрапили на торренти, де кожен охочий може завантажити збірку і поганяти за декілька місяців до релізу. Та насправді не все так просто, адже більшість інформації, яку зараз можна знайти в інтернеті, не надто відповідає дійсності. Історія така. 26 травня розробники з GSC Game World власноруч викладали на торренти робочий білд для тестувальників, так як саме такий спосіб видався їм найпростішим. За іронією долі, хтось забув поставити галочку в меню «Приватна роздача», через що збірка й потрапила до зловмисників. Мова одразу пішла про руснявих хакерів, та насправді все це humanum errare est. Їм хіба футбольні трансляції банити там, де Україна грає.
Хакерська атака на OLTV, горіть в пеклі, срані орки.
Збірка була закодована, тому оркам довелось витратити деякий час на її розкодування. Тут теж допомогли в лапках GSC, так як дешифратор знаходився у файлах архіву, через що зламали Stalker 2 через день. Та чи отримали вони повноцінну гру? Архів Stalker 2 важив біля 200 ГБ. Як розумієте, так багато ця гра важити не може, тож перед нами чорновий варіант, який в майбутньому буде проходити компресію. В архіві був не тільки робочий білд для тестувальників, але й різноманітні матеріали по грі. Білд дійсно вдалося запустити, та на щастя стрімити гру можна тільки на руснявих смітниках, так як всі адекватні ресурси одразу дають бан. То чи можна спокійно грати в цей злитий білд і чи можна пройти його до кінця? Перш за все нагадаю, що в жодному випадку не розповсюджуйте матеріали по грі і не намагайтесь їх відшукати, так як там є багацько спойлерів. Про це вже нагадали самі GSC в новому зверненні, в якому сказали й про те, що розробка гри продовжується і все буде так, як було заплановано. Нам довелось покопатись в дечому, та з гри ми покажемо тільки один скріншот, і ось він. Всі ці виродки йдуть саме за російським воєнним кораблем, все вірно. Так ось, нагадаємо, що злитий білд – це білд для тестувальників, тобто версія не є фінальною чи близькою до фінальної. Це в переважній більшості лише скелет з низьким графічним рівнем, безліччю мила, недопрацьованих текстур і так далі. На руснявих форумах більша половина нащадків викрадачів унітазів цього не розуміє і вже злісно строчить коменти про те, наскільки слабкий рівень графіки в Stalker 2. Наведемо вам скріншот з роздачі, в якому вказується наступне.
В ігровому меню, окрім кнопок «Грати» та «Вийти», нічого не працює. Це ж треба, яка дивина. Глянув я і стрім Stalker 2 на одному з руснявих сміттярників і скажу вам, що грати в це просто неможливо. Наведу вам ще один скріншот з гри, який зменшу до потрібних нам розмірів, щоб не було спойлерів. Як вам лічильник FPS, панове? Злита збірка навіть близько не може запропонувати повноцінного геймплею, якоїсь атмосфери чи графіки, адже це збірка для тестерів. Вона може вилітати, якщо бити ножем, чи взагалі вилітати без будь-яких причин. На цьому скріні ви можете побачити, що вона поки навіть DLSS не підтримує. На жаль, скрінів зі збірки в неті є багацько, але я замітив одну закономірність. Всі вони стосуються вже показаних нам локацій. Русня поки чисто фізично не могла туди дістатись навіть за найбільш усердних спроб, тож взяті вони з того самого злитого архіву. Нагадую, дивитись не раджу, щоб не псувати собі свято і підтримати GSC. Тепер, що стосується цієї мерзоти, яка тривалий час намагається тероризувати розробників Сталкера. Перед цим зливом ці покидьки намагались продавати контент за справжні гроші, після чого зустріли хвилю хейту і перевзулись на «допоможіть нам». Це ніякі не хакери, адже декотрі зі зловмисників взагалі відносяться до сепаратистів. Ми не будемо увінчувати їх інформацію, адже заслуговують вони тільки на одну річ, і ви знаєте, про що йде мова, та хайпожорством все ж зайнятись вийшло, хоч і не надовго. В своїй нещасній групі, яка навіть за такого хайпу зуміла підняти всього лише на 10 тисяч підписників, вони розповідають, що насправді є справжніми фанатами Сталкера, а група їхня орієнтована на ізучення серії. Що ж, ізучення вам світить лише української мови в недалекому майбутньому, та й то далеко не всім. Тут важливо поговорити про ще одну річ – російська локалізація, яка в Stalker 2 присутня. До слова, не тільки текст, але й якась крива озвучка теж є. Що це, чому це і як це, не ясно. Але, думаю, після подібного GSC просто зобов'язані вирізати російську повністю. Жодних комп'ютерних ігор для свинособак. Ну а тим часом підтримуємо розробників, не дивимось і не розповсюджуємо матеріали по грі, не переймаємось щодо її релізу. Підготуйтесь до нього разом з Artline. Наші ігрові ПК дозволять вам насолодитись незабутньою атмосферою цього шедевру максимально. Все буде Україна!